Друзі, перші про головне поїхали. Валерія Залужного призначили постпредом України при Міжнародній морській організації, пише джерела. Він буде виконувати ці обов'язки за сумісництвом із роботою посла України в Великій Британії. Йдеться в указі президента України. Міжнародна морська організація – це спеціалізований орган ООН, що займається питаннями безпеки, захисту морського середовища та регулювання судноплавства. Крім того, багато часу генерал проводитиме і у США, у тому числі. От і зрозуміло, хто тепер буде наступним президентом України та на кого роблять ставку. Екс-головнокомандувач ЗСУ, тепер посол Великої Британії Валерій Залужний розповів, коли зможе і чи балотуватиметься в президенти. Про це він розповів під час заходу АНВІ «Україна змінює світ. Діалоги про можливості». На думку Залужного, щоб відповісти на запитання про його балотування, спершу потрібні умови, за яких воно буде абсолютно доречним. Прийдуть ці умови тоді, як я людина, яка потребує на державній службі і працює безпосередньо на державу, готовий буду відповідати на такі запитання, відповів Залужний. Також він додав, що зараз основне завдання – вистояти та зберегти Україну. Залужний зазначив, після цього будемо думати про інше. Перемир'я в Україні може стати моментом для проведення виборів, щоб змусити Володимира Зеленського поступово відступити і дати можливість Валерію Залужному підписати мирну угоду, яка не була б дуже вигідною. Про це пише CNN. Спецпредставник США з питань України і Росії Кіт Келлог раніше говорив про перемир'я може стати моментом для проведення виборів в Україні, яке воно може бути стійким. Важко не трактувати заклик до виборів як спосіб змусити Зеленського поступово відступити, і, можливо, це був би аргумент, щоб переконати Кремль сісти за стіл переговорів, пише автор статті. Він також нагадує, що нібито Зеленський президент США Дональд Трамп має напружені стосунки під час першого терміну через вимогу Трампа провести розслідування щодо родини Байденів у майбутніх президентських виборах в Україні. Згідно з опитуваннями лідирує Валерій Залужний. Вибори в Україні наразі відкладені через воєнний стан. Основна причина цього полягає у тому, що країна під постійними обстрілами, мільйони людей на часі чи біженці за кордонів, а в умовах агресії з боку сусіда, який активно втручається у вибори протягом двох десятиліть, не можна провести вільні і чесні вибори до встановлення миру. Але початкове припинення вогню може забезпечити таку тишу і навіть шанс для Зеленського відступити та надати можливість для нового обличчя без неручної історії лідера України з першим терміном Трампа, щоб вести переговори про ширшу угоду. Залужний міг би забезпечити лояльність Збройних сил України для неідеальної угоди з Москвою, пише автор публікації. Інша перепона до шляху до миру Кремля. Зараз вони виграють на полі бою. Це швидко, але займаючись територією, російські сили, схоже, захопили місто Торецьк і можуть незабаром захопити Покровськ глибше в Донеччині України. Це також залишить їх з відносно відкритим шляхом до ключових міст Дніпра та Запоріжжя. Неясно, чому Росія хотіла би заморозити свій прогрес на фронті, йдеться у статті. Нагадаємо, минулого тижня спеціальний представник президента США Дональда Трампа щодо врегулювання українського питання Кіт Келлог назвав ознакою здорової демократії можливість проведення виборів в Україні навіть під час війни. Але зауважив, що Україна не має проводити їх прямо зараз, бо це прямо суперечить українській конституції. А він Зазначив, що це не означає, що Зеленський має піти. Ні, ознакою здорової демократії є бажання і можливість проводити вибори навіть під час війни. Тому я думаю, що це здоровий знак, пояснив представник Трампа. Келлог додав, що Сполучені Штати Америки теж свого часу проводили вибори під час війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.